Прошу встати. Суд іде.
Судді, що виконує обов'язки голови Сенату, призначено пленарне засідання Другого Сенату у справі за скаргою Прищепи Валентини про неконституційність деяких положень Закону про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Засідання є правомочним, коли присутні щонайменше шестеро суддів. Сьогодні присутні судді Конституційного суду Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник і Галина Юровська. Слово надається розпоряднику для повідомлення про з'явлення учасників провадження.
Дякую, шановний голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату відсутні суб'єкт права на конституційну скаргу Валентина Прищепа. Але на адресу суду сьомого вересня цього року від її надійшов лист, в якому вона повідомила про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу за її відсутності. Також на пленарному засіданні Сенату відсутній постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. Але на адресу суду одинадцятого вересня цього року від них надійшли листи, в яких вони повідомляють про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просять розглянути справу за їх відсутності.
Дякую. Шановні судді, інформую вас про те, що на цю хвилинку заяв про відводи чи самовідводи немає. Кворум для проведення засідання є. Головує на пленарному засіданні суддя Мойсик Володимир. Оголошую пленарне засідання для розгляду справи за скаргою Прищепи Валентини відкритою. Фіксуємо наше засідання, ведемо протокол і здійснюється текстове відображення аудіозаписів цього засідання. Запис від відеотрансляції буде оприлюднено на веб-сайті нашого суду. Тепер належить вирішити питання судові про розгляд справи за відсутності Валентини Прищепи і представників Президента і Верховної Ради України. Будь ласка, Галина Валентинівна, ви доповідач, я не оголосив. Суддя-доповідач, суддя Галина Юровська, будь ласка.
Вважаю за можливе слухати справу у відсутності учасників, що не з'явились.
Судді не заперечують. Хто за те, щоб слухати справу за відсутності вказаних осіб, прошу голосувати одноголосно. Дякую. Те саме я хочу сказати, що права учасників осіб і обов'язки не роз'яснюємо, оскільки в залі присутні, крім суддів, працівники апарату Конституційного суду України, які знають, як себе в суді поводити. Слово для викладення змісту скарги, підстав для відкриття провадження надається судді доповідачу Галині Юровській. Галина Валентинівна, будь ласка.
Дякую.
Шановний головуючий, шановні колеги, Прищепа Валентина Йосипівна звернулася до Конституційного суду із клопотанням перевірити на відповідність частині третій статті двадцять другої, частинам першій, другій статті двадцять четвертій, частині першій статті сорок шостій, частині першій статті п'ятдесятої, частину другу статті восьмої Закону України про державний бюджет на двадцять четвертий рік від дев'ятого листопада двадцять третього року, згідно з якою <clears throat> визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду, на рівні тисяча шістсот гривень. За змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається, що Житомирський окружний адміністративний суд своїм рішенням від тридцятого вересня двадцять першого року зобов'язав Головне управління Пенсійного фонду України в Житомирській області нарахувати та виплатити Прищепі із сімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року підвищення до пенсії як пенсіонеру, який не працює, проживає на території радіоактивного забруднення, встановленого статтею тридцять дев'ятою Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, у розмірі, <clears throat> що дорівнює двом мінімальним заробітним платам. Державний виконавець відділу примусового виконання рішення третього серпня двадцять третього та четвертого січня двадцять четвертого року на адресу управління скерував вимоги та зобов'язав боржника виконати рішення суду в повному обсязі. Підставу для направлення вимоги вдруге стало визначення статтею восьмою закону номер тридцять чотири шістдесят нового розміру мінімальної заробітної плати станом на перше січня двадцять четвертого року. Прищепа у квітні двадцять четвертого року звернулася до суду з позовом до відділу примусового виконання рішень, у якому, враховуючи уточнену позовну заяву, просила визнати протиправною бездіяльність державного виконавця у зазначеному виконавчому провадженні, <clears throat> яка полягала у невжитті всіх визначених законодавством заходів забезпечення примусового виконання рішення суду, зобов'язати державного виконавця вжити всіх заходів із забезпечення цього виконання. Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від сьомого травня двадцять четвертого року, залишеним без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду одинадцятого червня двадцять четвертого року, задоволення адміністративного позову відмовив. Суди мотивували, мотивували своє рішення тим, що державний виконавець не допустив бездіяльності у межах указаного виконавчого провадження, оскільки вжив усіх законних заходів із забезпечення примусового виконання рішення суду. Водночас суди констатували, що під час розрахунку підвищення до пенсії Прищепі як пенсіонеру, <clears throat> що не працює, проживає на території радіоактивного забруднення, встановлено розмір розрахункова величина відповідно до частини другої статті восьмої закону номер тридцять чотири шістдесят. Суди зауважили, що це підвищення до пенсії є не разовим, а постійним, і саме тому в резолютивній частині рішення не встановлено кінцевої дати проведення такого нарахування і виплати, застосовано вираз, що дорівнює двом мінімальним заробітним платам згідно з законом про державний бюджет на відповідний рік, а не зазначено конкретного закону. Ці судові рішення Прищепа оскаржила в касаційному порядку. Верховний суд в складі судді Касаційного адміністративного суду ухвалою від другого липня дві тисячі двадцять четвертого року повернув подану касаційну скаргу, оскільки в ній не викладено підстав для такого оскарження, визначених статтею триста двадцять восьмою Кодексу адміністративного судочинства України. Остаточним судовим рішенням, у якому суд застосував оспорюваний припис закону тридцять чотири шістдесят, є постанова сьомого апеляційного адміністративного суду від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. На думку автора клопотання, оспорюваний припис частини другої статті восьмої порушує гарантоване право на соціальний захист особи, яка проживає на радіоактивно забрудненій території, суперечить статті сорок шостій Конституції України, а також право на належне відшкодування шкоди, завданої порушенням права на безпечне для життя і здоров'я довкілля, частина перша статті п'ятдесятої, всупереч вимогам статті двадцять два двадцять чотири Конституції, погіршує її правове становище, звужує зміст та обсяг визначеного спеціальним законом соціального права та ставить у нерівне становище порівняно з особами, які не мають судового рішення. На підтвердження своїх доводів суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції, закону і рішення Конституційного суду, на судові рішення у своїй справі. Перша колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду сімнадцятого липня двадцять четвертого відкрила конституційне провадження. Другим сенатом ухвалою від четвертого вересня двадцять четвертого року визначена форма письмова. Під час підготовки матеріалів справи до розгляду з метою повного та об'єктивного розгляду справи було надано доручення Секретаріату Конституційного суду України підготувати висновок з питань, порушених у конституційній скарзі, і також направлені запити до органів державної влади, навчальних закладів, Президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Державної податкової служби, Київського національного університету імені Шевченка, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Університету Державної фіскальної служби України, Державного податкового університету, Державного торговельно-економічного університету, Київського національного економічного університету імені Гетьмана. Відповіді на запити щодо позиції органів державної влади, закладів вищої освіти, які надійдуть до суду, і висновок правового департаменту буде роздано суддям для ознайомлення. Враховуючи викладене, керуючись положенням параграфу п'ятдесят п'ять Регламенту Конституційного суду України, для подальшого обговорення питань, пов'язаних з конституційним провадженням, пропоную перейти до закритої частини пленарного засідання Другого Сенату Конституційного суду України.
Доповідь завершено. Дякую.
Дякую, Галина Валентинівна. Якщо суддів немає запитань до Галини Валентинівни і немає додаткових матеріалів, немає, то я ставлю на голосування пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Повідомляю, що наше рішення за результатами провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошую завершеною. Дякую.
Прошу встати. Суд іде.